Це Покровськ. Що там відбувається, чи вистоять, чи візьмуть в кільце, чи все ж таки не зможуть. І наші хлопці відіб'ються.
Дивіться, я бачу по картах так, що буде складна ситуація, але відіб'ються справді. Я бачу, що знову ж таки стосовно обстрілів, ракети будуть збиті, більшість з них, шахеди будуть збиті, і, в принципі, обстріл, який росіяни готують на сьогодні, завтра, післязавтра, більшою мірою будуть збиті їхні повітряні цілі.
Події на Росії хотіла розглянути, що сталося з Лавровим. Кажуть, що його звільнили, чи що сталося. Він втратив статус глави російської делегації на саміті G20 і не з'явився на важливому засіданні 5 листопада. Що таке? Начебто через те, що він провалив переговори ці з Рубіо і не відбулося зустрічі Трампа з Путіним.
Дивіться, ну я бачу, що справді вони хочуть його посунути з поста міністра іноземних справ. Справді така чвара присутня, має місце бути. Чому? Тому що є молода амбітна персона, яку хочуть поставити міністром іноземних справ. Цією персоною є Кирил Дмитрієв, який є, по суті, родичем Путіна зараз, адже його дружина – це подруга, найліпша подруга позашлюбної доньки Путіна Катерини Тихонової.
Угу. А потім далі просувати його, мабуть, да, по кар'єрній.
Так, і його взагалі готують на пост майбутнього президента РФ.
Кажуть, що Путін схвалив підготовку до тестового вибуху атомної бомби. Було таке, що в Америці в жовтні була репетиція типу удару по Росії, превентивного, це так говорять в Росії. І тепер вони хочуть випробувати свою ядерку. Буде таке чи ні?
По картах бачу я так, що буде.
Загроза є від цього?
Да, загроза є.
Нам, чи це Росії загроза, кому буде загроза, чи Америці?
Я бачу, що це загроза Російській Федерації, як у них, в принципі, вже вибухали ракети «Сармат» в шахтах ядерні і так далі. Тобто ядерне забруднення глибинки РФ іде повним шляхом.
Сьогодні Трамп має прийняти в Білому домі лідерів Казахстану, Киргизстану та інших станів азійських країн.
Уже вони підписали меморандум про взаєморозуміння, про працю в галузі критично важливих мінералів з Казахстаном, США і Казахстан. Чим закінчиться все ж таки ця зустріч? Зможе він переманити на свою сторону країни, які під російським впливом?
Дивіться, мені показує, що він в першу чергу бореться з Китаєм, і для нього він туди й лізе для того, щоб знову таки вибити у Китаю певних його сателітів та союзників. Азійські країни, оці Казахстан, Туркменістан і так далі, вони вже давно не слугують інтересам Кремля і не співробітничають з Росією так, як було раніше. Так, вони мають гарний товарообіг і так далі, але залежні вони цілковито від Китаю і від їхніх постійних кредитів, які їм Китай надає, надає і надає. І, відповідно, Трамп хоче вирвати їх з орбітру впливу Китаю, але бачу, що за територіальною ознакою, тобто вони ближче до Китаю, тому Трамп нічого не зможе вдіяти і не зможе там просунути панамериканські інтереси.
Як зараз взагалі Китай ставиться до війни російсько-української? Буде він надалі підтримувати Росію, фінансувати? Чи, можливо, зменшить вони своє співробітництво?
Дивіться, ну я бачу по картах так, що вони своє співробітництво, ну, Китай і ці країни, вони будуть тільки збільшувати.
Писали, що в Польщі оголосила наймасштабнішу в історії військову підготовку для всіх жителів. Все ж таки готуються вони до війни з Росією. Наскільки вони готові до війни з Росією? От оця підготовка.
Я бачу так, що це допоможе, і ці знову ж таки підготовчі процеси допоможуть полякам згуртуватись, об'єднатись і знову ж таки пропрацювати механізми протидії Росії і її агресії.
А ще Лукашенко запрошує українців. Приїжджайте до нас в Білорусь, ми вам тут все поможемо, примем. Пожалуйста, приїжджайте. Що це в нього за такі вислови? З якою метою він запрошує українців?
Угу, це треба уточнити те, що коли українці реально в'їжджають туди, то їх одразу ФСБ РФ і КГБ в'яже, питає, страчує, катує і так далі.
От. А тут прям и приезжайте, и образование, и здравоохранение, все вам обеспечим.
Карти показують мені на слід російського ІПСО, і я бачу, що він це заявляє спеціально для того, щоб посіяти розбрат в суспільстві українському, щоб знову ж таки <clears throat> заманити туди вразливі верстви населення і тим самим натякнути, що перебігайте кордон з Білоруссю. Тобто такі речі, зазиви до певних незаконних дій.
Чи дивилися ви ситуацію на Дніпропетровщині, там, де прилетіла балістика по нагородженню військових?
Не дивився, зараз подивимось.
Нагороджували військових, морпіхів, і дуже прицільно стався приліт. Хто винен, як так сталося, чи покарають?
Я бачу, що це якась баба здала їх, і яка там чи працює, чи десь знала про це все. Якась баба здала, і справді, ну, вони вгатили із-за того, що були здані в ці позиції, ці плани.
Ого. Цивільна, можливо, да? Це могла бути, наприклад,
Так, це цивільна, да, не військова.
дружина, дівчина чиясь, можливо, ні?
Ні, це технічка, це уборщиця, або це якась завхозша, чи це якась сусідка, от щось подібного плану.
А. Знайдуть її, чи ні, так вона і залишиться в тіні, ніхто не нікого. Чи будуть карати військових командування?
Я бачу, що знайдуть її.
Угу. Чи будуть повтори таких ситуацій? Чи загрожує щось іще нашим військовим от в такому плані, в плані нагороджень, в плані якихось зустрічей в тилу?
На жаль, такі загрози відбуватимуться постійно, тому треба взагалі відійти від цієї системи нагороджень. Можна просто в приватному порядку всім окремо роздати навіть в почесному такому <clears throat> варіанті ці нагороди.
Глядачі у нас питають про Київ на найближчий час, загрози для Києва.
Ну, Києву загрожує масштабний обстріл, на жаль. І енергооб'єкти, і, до речі, житлові будинки.
Львів на найближчий час.
Ну, стосовно Львову, я бачу також загрози суттєві для міста. Теж будуть обстріли і по Львову, і по Львівській області.
Харків ще питають.
Ну, я бачу, що будуть сильно обстрілювати Харків.
Сильно будуть обстрілювати, будуть обстріли.
Одесу ще питають.
Обстрілюватимуть, але поки що меншою мірою. Хоча влучання в Одесі все одно будуть. Поодинокі, але вони будуть.
Бачите, якщо вони готують масоване, то, в принципі, в будь-якому місці будьте обережні. Питання таке від глядачів, чи вибухне в майбутньому Курська АЕС?
Ну, я бачу, що ні, не вибухне. І нам це не потрібно, бо це дуже поряд з Україною, це, можливо, буде загроза Україні, навіть місту Києву і Харкову.
І питання про Анджеліну Джолі, як же ми не можемо запитати? В нас <laughs> глядачі питають, чому вона приїхала саме в Херсон. Всі у нас новини майорять, Анджеліна Джолі приїхала в Україну. Ще й попала в скандал. Які шанси побачити Анджеліну Джолі в ТЦК? <laughs>
Коли вона пісяє.
Коли вона після.
Ну, ви пам'ятаєте, да? Це вчора.
Я сподіваюся, що там були нормальні туалети, а не такі, як у нас оце в якихось госструктурах.
Я сумніваюся, що вони були нормальні. Вірте в це просто. Ну, я бачу так, що вона поїхала туди саме із-за того, щоб підтримати місто і прийняти участь в певній події або в певній ініціативі. Але я бачу, що сталося не так, як гадалось, пішла не так дорога, от луна, дорога зруйнована. І я бачу, що справді от сталося, бачите, призив в ТЦК і так далі. Тобто, в цілому можна сказати, що це, в принципі, по долі йшло, так йшла така ситуація.
Ну, її візит приніс щось корисне Україні, ну, саме Херсону, якісь, можливо, вкладені кошти були там через неї. Можливо, не особисто її, а з її допомогою. Так розумію, вона дітям допомагає.
Я бачу, що в кошти будуть вкладатись, але вони поки що тільки домовились про це.
Ще сьогодні читала звернення Зеленського. Він говорив, що зараз працюють з партнерами над ППО, над обороною наших міст. Чи буде плідним цей діалог, чи дадуть нам нові системи протиповітряної оборони, чи буде у нас кращий захист? Можливо, якісь поставки будуть скоро.
Дивіться, ну мені карти показують, що будуть.
Будуть?
Да.
Це буде чисто для Києва чи для інших міст України? Для якихось великих?
Зараз подивимось.
Можливо, Харків нарешті трішки видихне.
Я бачу, що це буде і для Києва, і для інших міст.